Всім привіт! Не так давно я показував вам, який я взяв недострой. От, після того, як було досягнуто домовленостей, почалася робота. Були, е, пригласили людей, вони вирізали тут, як ви пам'ятаєте, басейн чи купель. От, із желіза, робили тут кучу біди такої, обпалили тут були бумагу, попалили трохи плитку. От, тут. От, і тут ось металом погоріло. От, але залишилося ще така от біда, як е, замурована сітка. Тут було воно залито, вони все повиривали, але залишилася залівка із сіткою. Воно тут приклеїлося все до... Тут хоч є П П С із клею, воно приклеєне. О, і це мені треба зараз буде демонтувати. Також тут ще є залівка. Ось така невеличка із раствору чи з бетону. Це теж буде демонтуватися. От, і потім після вирівнювання стін і стелі буде продовжена робота. Але після того, як буде вирішено всі технічні питання. Вирівнювати чого буду трохи, бо тут, от, якщо подивитися, то стіни нерівні і товщина клею майже рівна, в деяких місцях і більше, ніж товщина плитки. Плитка тут десять міліметрів, от, і клей в деяких місцях десять, навіть п'ятнадцять. Тому я так не буду класти, а буду вирівнювати. От. І після всіх е, додаткових робіт продовжу прикладати плитку, коли її довезуть, тому що повністю не вистачає. От така робота на даному етапі. О, зараз тут у мене є невеличка проблема. Знаєш, раствор находить на плитку, і треба його акуратно спробувати збити, щоб не довелося демонтувати ще й цю плитку. Так, прошу вибачення за якість зйомки, але освітлення тут, як бачите, лише одна лампочка на триста ват, тому має все одно такий вигляд.
Зараз ми тут трошки поріжемо і будемо збивати. От. Так що дякую за увагу. До побачення. Роботу, коли буду вести по порядку всі етапи, постараюся показати, от, і розказати, чому саме так і що воно має із цього вийти. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємося на канал. До побачення.